Якщо ви тільки-тільки що розійшлися, потрібно розуміти, що тобі просто потрібен час емоційно охолонути. Є люди, які говорять, типу, клін кліном вишибається, значить, тебе кинула дівчина, значить, тобі потрібно зараз там піти по руках, там багато з ким переспати, якось забутися.
Мій друг казав, що треба 5 дівчат.
5? 10?
5 дівчат.
А потім відпускає, типу, да?
З п'ятьма дівчатами переспати, потім ти відпускає.
Відпускає. Не відпускає, тому що ти можеш хоч 55 переспати, не відпускає, тому що в тебе до тієї конкретної людини є емоційні якісь спогади, емоційний зв'язок, який з нею був побудований якось. Ти із своєї пам'яті не можеш взяти, як люди в чорному, пшух, у тебе щось пшикнуло, ти щось забув. Ти будеш пам'ятати якісь фрази, слова, локації, розмови, якісь ситуації, сварки, гарні моменти. В тебе буде певна емоційна пам'ять про цю людину і думати, що я зараз алкоголем, наркотиками, танчиками, РПГ-іграми або іншими дівчатами я якось повністю заглушу і заб'ю десь в свою там пам'ять, кудись вниз, це все сховаю. Це дуже наївна історія. Люди, які пробували це робити, вони прекрасно знають, що це так не працює. Ти можеш скільки завгодно провести часу, так би мовити, в формі ескейпу, коли ти ховаєшся від реальності або в нові стосунки, або в якісь нові там штуки, але це ні до чого не призведе, тому що ті питання, які в тебе не вирішені по відношенню до цієї конкретної людини, вони залишаться.